Найбільший комплекс споруд бронзового віку на острові стародавнього Криту, ймовірно, був релігійним і політичним центром мінойської цивілізації. Є припущення, що перші елементи будівельного комплексу були побудовані близько 2000 року до нашої ери. У цей час була зведена із кам'яних блоків перша квадратна в своїй основі будівля, але через кілька сотень років її зруйнував землетрус. Пізніше на тому ж місці була зведена нова, ще більша за розмірами споруда, але і ця будівля також була зруйнована землетрусом і пожежею. Палац відновили і розширили, однак його знову руйнує землетрус близько 1450 року до нашої ери, хоча деякі історики вважають, що руйнація могла бути спричинена нападом Мікен. Палац був відновлений втретє і набув остаточної форми. Будівля була реконструйована Артуром Евансом і командою його археологів на початку 1900-х років. Кноський палацовий комплекс займав квадратну територію площею близько 20 тисяч метрів квадратних і не був оточений захисними мурами. Оскільки в процесі відновлення і розширення жодного разу не були зруйновані вже зведені частини будівлі, на пагорбі Кефала виникла достатньо складна чотирихрівнева архітектурна система, в якій нараховувалось 1300 кімнат. Комплекс спланований вздовж перпендикулярних осей, чотири входи дивилися на чотири сторони світу. Західне крило використовувалося для релігійних цілей. Фасад храму та інші релігійні будівлі дивилися в напрямку сходу сонця в день весняного рівнодення. Монументальні сходи вели до репрезентаційних залів на верхньому рівні, в той час як нижній рівень складався з комор. Східне крило налічувало апартаменти для аристократії, гостьові кімнати, ремісничі майстерні, кімнати слуг і комори для зберігання зерна. На схилі пагорба простягалися склепінчасті тераси садів. Розміщена в північно-західному куті палацу, вимощена черепицею, площа з багаторівневими сидіннями використовувалася для театральних вистав. Центральна площа двору займала 1500 метрів квадратних. Основним будівельним матеріалом для палацу був вапняк, а стіни ретельно облицьовували заздалегідь виготовленими алебастровими плитами. Колони в палаці Міноса мали одну цікаву особливість. Вони були перевернуті вниз головою, широкі згори вони звужувалися донизу. Їх будували із цілих стовбурів дерев кипариса і фарбували в червоний колір. На вершині круглі капітелі підтримували конструкцію перекриття. Стіни найважливіших кімнат прикрашалися настінним живописом, фресками і кольоровими барельєфами в натуралістичному стилі.
Схожі на фотографії, намальовані яскравими фарбами, фрески показували аспекти повсякденного життя веселих і задоволених життям мінойців. З історією палацового комплексу пов'язано багато відомих легенд. За однією з них, критський цар Мінос не захотів пожертвувати Посейдону білого бика, якого послав йому Зевс. Для того, щоб покарати Міноса, Бог наслав безумство на його дружину, яка шалено закохалася в бика. Від цього союзу народився жахливий Мінотавр, істота з головою бика і тілом людини. Цар Мінос за допомогою Дедала побудував у Кноському палаці величезний лабіринт, щоб ув'язнити там Мінотавра. Зрештою, монстр був убитий афінським князем Тесеєм за допомогою доньки критського царя Аріадни.
Андрогея, сина критського короля Міноса, вбили афіняни. Тому батько прагнув помсти і покарання для них. Кожного року, щоб отримати милість богів, афіняни відряджали у Кнос 7 хлопців та 7 дівчат, які повинні були стати жертвами Мінотавра, чудовиська з головою бика і тілом людини, який жив у таємничому лабіринті, побудованому спеціально для нього. Тесей добровільно зголосився піти з іншими молодими людьми, оскільки думав, що зможе перемогти чудовисько. Дочка критського царя Міноса Аріадна покохала Тесея, тож всіма силами намагалася йому допомогти. Вона дала йому клубок ниток, аби він, перемігши Мінотавра, зміг знайти вихід із лабіринту. Тесей убив Мінотавра і завдяки нитці Аріадни успішно вибрався з лабіринту. Тесей сів на корабель і поплив додому. Він забув заміняти вітрила на кораблі. Вони були чорного кольору. І коли його батько Егей подивився зі скелі і побачив кораблі із чорними вітрилами, він злякався, подумав, що його син Тесей загинув, і кинувся у море. З того часу море стали називати Егейським.
Дедал був творцем критського лабіринту. Саме він підказав Аріадні, як Тесей зможе вийти з лабіринту після вбивства Мінотавра. За це король Мінос закрив в лабіринті самого Дедала та його сина Ікара. Підкупивши сторожу, вони вибралися з лабіринту, але не мали можливості залишити острів Крит на кораблі. Дедал багато часу вивчав політ птахів і тому вирішив виготовити крила. Для цього він зібрав пір'я, позв'язував його рядами та склеїв медом і воском. Зроблені таким чином крила Дедал прикріпив до свого тіла і до тіла свого сина. За допомогою крил вони хотіли повітрям досягти острова Сицилія.
Майстер навчив сина користуватися крилами та перед польотом попередив Ікара, щоб той не підіймався занадто високо. Жар від сонця міг розтопити віск. Також він застерігав Ікара від низького польоту над морем, щоб хвилі не намочили крил. Спочатку здавалося, що його план спрацював, але Ікар, сп'янілий від відчуття польоту, знехтував попередженням батька. Він не летів за Дедалом, а піднімався все вище і вище, наближаючись до сонця. Пекуче сонячне проміння швидко розтопило віск, і пір'я почало випадати. Падаючи у море, Ікар почав відчайдушно вигукувати ім'я свого батька, який вже не міг його врятувати. Пізніше викинуте на берег тіло Ікара знайшов Геракл, а місце його смерті стали називати морем Ікара. Крила ж самого Дедала витримали переліт, і йому вдалося безпечно досягти Сицилії.